Євангеліє від Луки, четвертий розділ, перший та другий вірш. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. Сорок днів він був спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. Ми сьогодні з вами будемо говорити про дев'ять відмінностей між спокушанням Адама, першого Адама, в Едемському саду і спокушанням Ісуса Христа, другого Адаму, в пустелі. Для чого нам це потрібно? Для того, щоб ми побачили усю славу Христа. Для того, щоб ми побачили, наскільки Ісус Христос, як наш корінь, корінь нашого нового життя, корінь нашої, нашого спасіння, корінь благодаті, через який ми повертаємося до стосунків любові із Господом, отримуємо прощення від Небесного Батька, наскільки Він сильніший за той корінь, від якого Ісус Христос нас спасає, від якого Ісус Христос нас звільняє через віру в Ісуса Христа і через жертву Ісуса Христа, яку Він приніс на Голгофі. Тож дев'ять відмінностей. Перша відмінність. Адам був безгрішною людиною. Ісус Христос – це втілений Бог. Ісус Христос – це Бог і людина одночасно. Друга відмінність. Адам був спокушуваний сатаною в безгрішному світі. Ісус Христос був спокушуваний сатаною в грішному світі. Третя відмінність. Коли сатана спокушав Адама, сатана не мав жодної влади в цьому світі над людським родом і над Адамом. Коли ж сатана спокушав Ісуса Христа, він вже мав владу в цьому світі. Він був князем цього світу через те, що перший Адам вкорився йому і став рабом сатани. Четверта відмінність. Перший Адам був спокушуваний в Едемському саду. Другий Адам, Ісус Христос, був спокушуваний в пустелі. П'ята відмінність. Адам, коли був спокушуваний, він був ситий, він був задоволений. Коли Ісус Христос був спокушуваний в пустелі, він був голодний, він постився, і його фізичні потреби не були задоволені так, як були задоволені фізичні потреби першого Адаму. Шоста відмінність. Адам перебував в повноті радості і задоволення. Нічого його не обтяжувало, тому що він був безгрішною людиною і перебував у радості спілкування з Господом. Коли ж Ісус Христос був спокушуваний сатаною, Ісус Христос ніс на собі тягар наших гріхів, Він ніс на собі самі наші гріхи, покарання за наші гріхи. Хоча Він і перебував в радості і задоволені спілкування з Небесним Батьком, але ж тягар наших гріхів був надзвичайно тяжкий. Сьома відмінність. Адам перебував у славі. Ісус Христос був принижений тим, що був спокушуваний сатаною. Адам був у славі, коли був спокушуваний сатаною. Ісус Христос був принижений, тому що це приниження для Сина Божого, що його творіння, падше творіння, його ворог, який пішов проти нього, ангел, спокушає самого Сина Божого. Восьма відмінність. Адам був спокушуваний однією спокусою. Ісус Христос, другий Адам, був спокушуваний багатьма спокусами протягом сорока днів. І ті три спокуси, про які ми з вами читаємо, це тільки три з багатьох спокус, якими сатана спокушав Ісуса Христа. І дев'ята відмінність. Адам перебував у мирному середовищі, комфортному середовищі у всіх, у всіх сенсах цього слова. Ісус Христос перебував в агресивному середовищі. Ми читаємо в Євангелії від Марка, що в пустелі були дикі звіри, дикі тварини, і це було е, некомфортно, е, м'яко кажучи, для Ісуса Христа. Це засмучувало Його, це е, вселяло страх е, як людині. І тим спокуса Ісуса Христа відрізняється в цьому дев'ятому пункті від спокуси Адама. Тож ми з вами бачимо, я пропоную вам ще більше порозмірковувати над цим, ми бачимо з вами, наскільки Ісус Христос сильніший за першого Адама. Ми бачимо, наскільки Ісус Христос проявив любов до кожного з нас, що Він вистояв. Ми залежимо від Ісуса Христа, від Його стійкості, від Його мужності, від того, що Він зберіг свою безгрішність, від того, що Він в досконалості догодив Господу. То будемо ж з вами ще більше розмірковувати над славою Ісуса Христа. Нехай те, що зробив для нас Ісус Христос, робить і зробить для нас Ісус Христос, наповнює кожного з нас радістю, смиренням, сміливостю. Нехай серце кожного з нас палає любов'ю до Ісуса Христа. І будемо з вами і далі читати Євангелія разом для того, щоб любов наша до Ісуса Христа зростала, для того, щоб життя Ісуса Христа все більше і більше б сповнювало життя кожного з нас. І нехай Господь кожного з вас благословляє.